Kemot ProSinus з правильним синусом. Приїхав здалека. Не працює від батареї. Не бачить батарею. При переході на батарею падає в аварію. Запустився. Напруги бачить. Каже, що батарея пуста. Вже кручений, бо деякі гвинти не докручені. На перекос пішло, не позатягували. Тобто був в ремонті, або як мінімум всередині шпорталися. Так, включений, вихідна є. І при пропаданні мережі ось так себе веде. Тобто фізично батарея під'єднана, але не запускається інвертор. Лізем всередину. Не люблю я ту гамняну техніку, але раз приїхав, треба подивитися, що в нього всередині. Ззаду великий вентилятор, дві розетки, одна з заземляючим штирем, друга боковинки під євро. Запобіжник тільки по 220, по низькій нічого немає. Всередині нічого нового. Силова плата зверху, дросель, тороїдальний трансформатор. Головна плата керування стоїть вертикально. Окремо плата індикації. Процесорний модуль на окремій платі з керамічною пластиною. То, що не люблю якраз, АВР є. На вигляд нічого явного проблемного не помітно. На перший погляд горілого не видно. Два механічних термозапобіжника. Один вмикає вентилятор, другий відмикає живлення інвертора, коли вже ой. Є запасне місце на один силовий транзистор, зібраний на IRF 3205. Розпаювати такі модулі страшно, тяжко, незручно. Надіюся, що в нього проблема не з силовою частиною. Але якщо це з керуванням, то не факт, що я візьмуся за ремонт і зможу зробити. Силова частина повністю справна, дорожки продзвонюються, розкачка жива, тобто з інвертором тут проблем ніяких немає. Знімаю плату процесора, лізу дивитися до дільника, яким визначається напруга батареї. Бачу, що воно вже перепахане, тобто він явно був в ремонті і його не зробили. Ну і це йому буде коштувати діагностики і дороги в дві сторони з іншого міста. Тому що з такою проблемою я вже стикався і рішення її не знайшов. Якби я знав, що його вже робили і не зробили, і що проблема саме така, то навряд чи я би за то діло взявся. Ну, для престижу, так сказати, ще перегляну, перевірю, але вже чую, що, на жаль, це буде неуспішний ремонт. Ото шпортаюся в тому кемоті, там перевірив, там перевірив, там нормально, там звірився зі змальованою схемою, там подумав. А він взяв і запрацював. Як з ним бути? От вимикаю 220.
Працює, хоч би що, в аварію не падає, працює від батареї. Переходжу на 220, вертається назад, заряджає батарею. Пес його знає, нічого явного не знайшов, особливо нічого і зрушити не було де. Воно запрацювало. І я якби розумію, що воно як запрацювало, так і перестане працювати. Але ж, блін, я вже четвертий чи п'ятий раз не можу зловити момент, де і чому воно перестає працювати і що тому причина. Отак і працюємо з китайською технікою, поки не повезе. В таких випадках є ще один спосіб діагностики на деформації. Зрозуміло, що десь щось може відходити, тому отак добряче мучу плату. Навіть не так, перейдемо на батарею. Ми на батареї, воно працює без аварії. Дроти, щоб мені не перекусило на керування. От я його так от добряче гну. Я його тепер так от добряче постукаю. Йому хоч би що, воно собі працює. Тут силова частина, проблема не тут. Ну, але на всякий випадок простукаємо все. Як бачите, воно собі працює. Йому хоч би що. От як таке ремонтувати? Це називається плаваючий дефект. Пішла зарядка батареї. Зараз вентилятор включиться і буде заряджати. Цікаво, єдине, що оверлоуд показав на секунду, не зрозуміло чого. Але знову нормально пішла зарядка. Давайте візьмемо лампу. Пес його знає. Поки що збираю, поки не проявиться, як ні, то поїде по ціні діагностики, поки знов не вилізе. І що ви думаєте? Не встиг я то гамно зібрати, як воно знов не працює. На столі працювало, все було нормально. На деформації не реагує, на простукування не реагує, все на місці, працює. І тільки він зібрав, включив, і знов та сама херня. Знов не бачить батарею і вирубується. І вирубується при обесточенні. Я не знаю, в мене просто немає слів. Розбираю знову, але я вже не маю надії то знайти. То вже четвертий чи п'ятий пристрій з схожим дефектом. І поведінка та сама, а причину зловити ніяк не вдається. Причому не тільки мені, а інші майстри так само, бо ходять по руках вже перепахані. Є, домучив кемота, знайшов рішення. Я думаю, що воно буде спільним для всієї лінійки клонів. Тобто це є Вольт Польська і тому подібні ящики, котрі зараз не вміють ремонтувати. Принаймні, я не знаю про такі випадки, щоб їх вміли ремонтувати, з проблемою, коли не бачить батарею. Зараз от 13,38 вольта повна батарея після того, як я її відключав. Заряджати він буде до 14,2. Це легко перевірити. Вимикаю 220.
Заряд батареї швидко падає, бо вона б здехла. Працюємо від 220. Знизу видно лампа ось там світиться. Переходжу на мережу знову. Просадка напруги пропала. Зараз піде зарядка. Пішла зарядка. Так само напруга швидко росте. Тепер вже 100% знаю рішення, тобто це вже не наугад і не запрацювало, не запрацювало, зробив щось і воно працює, а знайшов де, знайшов як. Звичайно, відкрито того не скажу. Але кому треба відремонтувати, кому відмовив раніше, можу спробувати ваші випадки розглянути. Йдеться іменно про ті випадки, в котрих неможливо перейти на батарею, коли пристрій падає в аварію і постійно показує порожню батарею. 14:06. Ну і десь так воно буде триматися, та батарея не хоче до кінця підніматись, вона буде кипіти. Будемо вважати, що до 14,2 він заряджає. Простояв Kemot через ніч. Повторно включаю перед відправкою, перевіряю, чи нічого не помінялося, оскільки це були проблемні дуже пристрої. І не впевнений був до вчорашнього дня, чи були рішення правильні. Тепер якби впевнений, що все правильно, що все працює. Зарядка пішла, вихідна, вхідна напруга. Відмикаю 220. Є, працює від акумулятора. Повертаю назад 220. Чекаємо переходу на мережу. Перейшов на мережу. Пішла зарядка. Працює, вимикаю. Він ще й так хоче на батареї працювати. Пакую. Рішення є тепер вже железне, принаймні по проблемі, коли бачить пустий акумулятор. Тому кому раніше відмовив, не зміг зробити, і це актуально, можете звертатися. Тепер зроблю швидко і, звичайно, не дешево.